Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні я приведу новину, яка викликала резонанс в інтернеті за останні кілька годин, за участю нашого тренера Шовковського. Наприкінці відео я залишу свою особисту думку, оскільки ця інформація надзвичайно важлива для кращих днів у «Динамо». Якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Таким чином, ви завжди будете в курсі останніх новин від «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Українська прем'єр-ліга оголосила результати голосування за номінації найкращого гравця та тренера 15-го туру. Найкращим тренером туру визнали тимчасово виконуючого обов'язки головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Дослідження проводились у два етапи. На першому етапі список номінантів склали спортивні журналісти та партнери прем'єр-ліги. У другому етапі вболівальники голосували в соціальних мережах Українська прем'єр-ліга. Окрім Шовковського, на звання тренера туру висувалися Юрій Максимов, Дніпро 1, Юрій Калитвинцев, Полісся та Юрій Вернидуб, Кривбас. У підсумку Олександр Володимирович набрав 47% голосів шанувальників в Instagram і 24,1% в Google Form, що забезпечило йому перемогу. Нагадаємо, що в 15-му турі Ліги «Динамо» впевнено перемогло львівський «Рух» з рахунком 2-0. Ця новина набуває актуальності, оскільки після звільнення Мірчі Луческу багато вболівальників з побоюванням поставили Олександра Шовковського, який очолив «Динамо». Я не кажу, що це остаточне рішення, але ми побачили покращення в останніх матчах з перемогами над добре структурованими командами. Це символічне визнання дає нам надію, що «Динамо» зможе відновити свої славні моменти. Це моя точка зору. А ви вірите, що Шовковський зможе привести «Динамо» до перемоги в українській прем'єр-лізі? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, щоб бути в курсі останніх новин від «Динамо». До наступного відео.